Привіт, дівчатка! Я дуже рада бачити вас знову в себе на каналі. Як ви вже зрозуміли по назві відео, я хочу поділитися з вами своїми найшикарнішими і найкрутішими ароматами з бюджетного сегменту. Ви будете здивовані, яких копійок коштують ці аромати, а також ви будете дуже сильно здивовані, настільки вони шлейфові, настільки вони класні, компліментарні і, якщо чесно, якщо чесно, ніхто навіть ніколи в житті не запідозрить, що вони так бюджетно коштують, тому що у них шлейф на мільйон. Вони пахнуть так неймовірно, що мене дуже багато хто запитував, що це за парфум, для того, щоб собі такий же самий придбати з дівчат, а хлопці просто нюхали, принюхувались до цього шлейфу, тому що він шикарний. Це будуть такі, знаєте, красиві, багаті і, звичайно ж, сексуальні аромати, про які мало хто вам розкаже, тому що зараз зазвичай розказують про аромати або суперпопулярні, або аромати, які присилають блогерам на огляд. У мене ароматів на огляд, як ви можете зрозуміти, здогадатися по кількості моїх підписників, звичайно ж, немає. Тому я вам розкажу свої чесні і дійсно відгуки, які працюють і які ви зможете собі придбати і теж бути пахнючою не за всі гроші світу. Тому, якщо вам цікаво таке відео, то продовжуйте дивитися. Я, перш за все, хочу показати один із най-най-найбюджетніших ароматів, на мій погляд. Є два бюджетних бренди, які я дуже сильно люблю, це бі ес і La Rive. La Rive у мене в наявності зараз немає, тому про нього я постараюсь потім зняти окреме відео, а от бі ес у мене є. І я спеціально цей аромат купувала, тому що це аналог на Carolina Herrera Good Girl, оцю туфельку. Тільки туфелька коштувала триста злотих, а цей аромат коштував п'ятнадцять злотих. Ну, триста і п'ятнадцять. Розумієте різницю? Звичайно, я пішла його і купила. Я наткнулася на це відео в Тіктоці, і я зрозуміла, що це дійсно, дійсно аналог Carolina Herrera Good Girl. Називається цей аромат бі ес Rich Woman. Робіть, дівчатка, скрін, серйозно. Це дійсно цей аромат. Це аромат такої, знаєте, ванільної деревини, шлейфової, амбрової, зігріваючої. Ви можете бачити, як активно я ним користуюсь, тому що він дуже класно і він реально він дуже дорого пахне, дівчат. Ну, п'ятнадцять злотих – це дуже смішні гроші, дійсно. Але він, я вам клянусь, я вам запевняю, він тримається реально як, ну, блін, як Латафа, як, не знаю, як Герлен з Том Фордом, як люксові дорогі аромати, розумієте? Хоча це просто капець, як його бюджетно я урвала. Зараз його можна знайти за двадцять п'ять, за тридцять злотих, я бачила. Ну, коротше, він трошечки піднявся в ціні за ці два роки, але, але тим не менш, Він крутий і він вартий того, і він дуже-дуже класно пахне. Він зігріваючий на осінь, зиму, весну він сто відсотків підходить, а літом він підходить для вечорів, для вечорниць, якихось вечірок, теж класно підійде. Це дуже такий дорогий, солідний, красивий аромат. Аромат такої впевненої в собі дівчини. Він, я можу сказати, що, от на мій погляд, він трошечки строгий, і він з характером, але він неймовірний, і він дуже шлейфовий, і він дуже класний. З якогось погляду навіть можна було б сказати, що в ньому є якийсь чоловічий початочок, трошечки якийсь стержень, але тим не менш, все одно він дуже крутий. Тому я вам його, звичайно, раджу спробувати. Ще один аромат бі ес Blossom, я прикріплю фото, тому що зараз у мене його нема, але в Україні у мене він був. Це дуже красивий, ніжний, весняний дівчачий аромат. Це вже зовсім інша історія. Це історія якраз про весну і про квітковість, і про жіночність, таку дівочість, легкість. Він такий пудровий, ніжний, і от саме ці рожеві квіти, вони мені дуже сильно запам'ятались, тому що на весну вони просто неймовірно шлейфові. Це був такий білоквітковий, квітково-фруктовий букетик солодковатий, який теж коштує недорого. Дуже гарно, дорого виглядає флакон, і не соромно такий аромат дарувати в подаруночок, і не соромно такий аромат купити собі, тому що він класний. Він ото як Елізабет Арден «Зелений чай», така свята класика, яка от на кожен день, денний такий класний аромат класнючий, який точно кожному сподобається і кожному прийдеться до душі. Прям я його теж дуже раджу. З бі ес оце два найулюбленіших і найкомпліментарніших аромати були за всю історію. Ну і, звичайно, вони стійкі. Ще один аромат, який я вам дуже хотіла би показати, це уже буде у нас Зара. Вона у мене теж тут є. Це червона ваніль від Зари. Ось так виглядає аромат. Він у мене тут трошечки на полиці припилився. Так, я його ще в Польщі знову ж таки купувала. Зараз не так часто ним користуюсь, тому що дуже багато арабських ароматів тестую. Купую, тестую, що ще. О Боже, це просто неймовірний аромат, дівчата. Зараз вона взагалі така хитрюга, я вам скажу. Вона робить аналоги на суперпопулярні люксові парфуми. Але тут... А, все. Я хотіла сказати, що я не знаю, на який аромат вони зробили аналог, але я вже зрозуміла, на який. Прикиньте, за два роки в перший раз до мене дійшло. Це Juliette Has a Gun, такий малиновий Малиновий, обалденний малиново-ванільний аромат, де сама малина, вона виступає головною, а така легка солодкова та ваніль, вона тільки підсолоджує її звучання. Це такий малиновий компотик, дуже жіночний. От чогось воно мені так гарно звучить, я не знаю, для осені це був ідеальний мій аромат, і я дуже любила з шкіряними курточками його носити. Ну, шкіра, екозамша, там екошкіра, е, але він прям на такі образи так круто підходить, я вам клянусь, це просто був неймовірний аромат. І дуже багато хто в мене запитував, що це за аромат, що це за аромат. Справа в тому, що його не завжди можна дістати. Я не знаю навіть, чи зараз він в продажу є, тому що то він є, то його немає. Але зазвичай у стаціонарних магазинах Zara його можна знайти. Red Vanilla нуль один. Дуже красива, дуже смачна ванільна малина. Така вона прям соковита, така вона яскрава і харизматична, що прям хочеться її нюхати, нюхати безкінечно довго. Красива дуже малина, яку я обожнюю. Ще аромат зірочка всього інстаграму, тіктоку, тіктоку, <laughs> ютубу і всього на світі – це Латафа Хамра. Я якось уже розказувала про цей аромат. Латафа Хамра – це такі, знаєте, фініки в цукровій пудрі, легка ранкова кава молочна з круасаном, це якісь такі ванільні тортики. Але воно все настільки ніжне, це не такий солодкий, приторний, набридливий, неприкольний аромат. Ні, це зовсім не ця історія. Це якраз таки про витончену солодковату ноту, яку не кожен парфюмер може зробити. Я вам чесно скажу, я дуже люблю гурманіку, солодкі аромати. Я знаю, про що я кажу, тому що в мене в колекції багато солодких ароматів, але цей аромат – це найніжніший солодкий аромат, який я маю, тому що тут ця солодковатість настільки ненав'язлива, настільки вона ніжна і настільки вона така політкоректна, настільки вона адекватна, що можна навіть, знаєте, я би сказала, навіть в жару, в автобус, забитий людьми, можна було б нанести цей аромат, і ніхто б не придерся до вас, що, типу, від вас аж занадто пахне чимось термоядерним. Ну, це не кірки, це не бакара, це дуже витончена, солодковата така нота, знаєте. Дуже красивий аромат. Якщо ви любитель чогось такого а, солідного, такого вишуканого а-ля люксу, то вам а, обов'язково сподобається. Я купувала його для чоловіка, але я сама ним з задоволенням користуюсь, а стійкість від Латафи, ну, ви, напевно, вже знаєте, що Латафа – це король стійкості, а і коштує він, звичайно ж, дуже бюджетно.
І ще один бюджетний красунчик, якого я просто обожнюю. Зараз я готова ним користуватись прям е, кожного дня по три рази на день. Це Armaf Yum Yum. Погляньте, яка гарна упаковочка цього аромату. Я обожнюю цю упаковку і хочу ще такий самий блакитний аромат. Я навіть не читала опис, я просто хочу, бо там гарна така сама упаковка коктейлю. От як він виглядає, так він і пахне. Це такий якийсь молочно-ягідний, смачний, соковитий мілкшейк зі взбитими вершками. Тут є полуничка, тут є вишенька, тут є а, нотки такого морозива, пломбіру, ванілі, кокосу, і, можливо, навіть трошечки мигдаль тут відслідковується. Тут дуже красива така цукрова вишня, можливо, навіть хімозна, знаєте, якщо там порівнювати з томфордівською вишнею, то точно вона хімозна, але вона дуже смачна, така кондитерська вишня, яку часто використовують в ароматизаторах цукерок або якихось вишневих десертів. Ну, тобто це прям асоціюється з чимось дуже смачним, аж слина може потекти від цього аромату. І знову ж таки аромат не приторний. Оці вершково-молочні ноти, вони так якось заспокоюють цей аромат, щоб він був не сильно солодковато-агресивним, а таким в міру і більш адекватнішим. І саме завдяки цьому цей аромат настільки класно обіграний, прям я обожнюю цей аромат. І, до речі, декільком дівчатам я вже давала його понюхати, коротше, вже робили фоточки, щоб теж собі його замовити, тому що якщо про Латафу весь інтернет кричить, то про Армаф весь інтернет мовчить. Хоча даремно, у Армаф набагато, набагато, ну, я не можу сказати, що набагато гарніші чи красивіші аромати, але вони нічим не гірші за Латафу, і там можна знайти таке, що ви не знайдете в Латафі. Ну і навпаки, це теж працює. Тому рекомендую, дівчатка, спробуйте, хто любить ягоди, хто любить десерти, ванільки, мілкшейки, вам сюди. Що ж, я дуже сподіваюся, що вам сподобалось дане відео. Я старалась для вас підібрати лише найцікавіші парфуми. Пишіть, чи користувались ви чимось із цієї добірки і на які аромати ви отримували величезну купу компліментів, які аромати були найстійкішими у вас. Буде дуже цікаво почитати. Долучайтесь до мого інстаграму, там дуже багато всього цікавого, корисного про аромати, про Італію і, в принципі, про моє повсякденне життя. У мене нова сторіночка, тому я ссылочку на нього залишу в описі. Що ж, а ми з вами не прощаємось, а обов'язково побачимося в нових роликах. До нових зустрічей. Усім па-па!